Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. Ми говоримо про погоду на сьогодні, на 30 грудня. І завершується рік зимовою погодою, як ви бачите. Я зразу розкриваю секрети, я перебуваю, я думаю, що багато хто впізнали цю локацію. Це наш золотий пирогів, наш музей просто неба, наша перлина, діамант, як завгодно, народної архітектури та побуту. І тут дуже гарно, очевидно, літку, квітучою весною, такою гарною, рясною, щедрою осінню, але не перевершено красиво тут взимку, тому що тут оцей простір, ширина, він якраз так дуже-дуже добре відчувається. Там ось на задньому фоні ви бачите, ну, ці знамениті вітряки, коло яких всі роблять фотосесії. І між іншим, десь вони поділися, ці дівчата навіть сьогодні тут ходять і роблять, фотографуються, роблять фотосесії. Тому, звичайно, ось цей прогноз погоди звідси сьогодні я розпочинаю. Сьогодні у західних областях України втримається такий штормовим поривами рвучкий вітер. Температура повітря знизиться, вона вже фактично знизилася. І до нас зайшов мороз, зайшла нова свіжа повітряна арктична маса, і вдень буде −2, −5 градусів. У північній частині України також сьогодні вже похолодало і ще похолоднішає. І я потім принагідно скажу ще пару слів про 31 грудня, 1 січня. Ну, багатьох це завжди цікавить, навіть ось у цей час такий непростий. Також часом сніг, поривчастий вітер північно-західного напрямку і температура повітря −1, −5 градусів. На сході України була холодна ніч, буде холодний день на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині, також рвучкий вітер, часом невеликий сніг, на дорогах ожеледиця і температура повітря −2, −5 градусів. У центральній частині України схожа погода, також і сюди добереться нарешті похолодання. Також невеликі опади у вигляді, очевидно, снігу, бо похолоднішає. І також рвучкий вітер. Навіть зараз от він відчувається, я думаю, що ви навіть чуєте ці його пориви. У південній частині України також похолодніше. І також, ну, хоча й менше трохи мороз, але все одно буде з мінусами. І місцями невеликий сніг і поривчастий вітер. У Києві сьогодні, 30 грудня, очікується погода холодна. Температура повітря десь ну, −4, −5 градусів очікується. Холодно, вже прийшов фактично цей холод. Ну і, звичайно, хочу сказати, що 31 грудня та 1 січня морози посиляться. Вночі.
У більшості областей України очікується десь мінус 7, мінус 12, мінус 7, мінус 13 градусів. Впродовж дня мінус 2, мінус 6 градусів. І увага, оцей рвучкий вітер, він залишиться. І хочу сказати, що сильний вітер завжди так, ну, відчуттєво знижує температуру повітря. Тому так звана температура комфорту буде ще нижчою. Одягайтеся, будь ласка, дуже-дуже тепло. І, між іншим, тут я ось сюди приїхала, ми ходили по цим просторам, і я навіть не розрахувала. І бачите, якби показати, ну добре, потім. У мене таке взуття, ну, тепле, нормальне, підошва досить товста, але все одно я провалюся в сніг, тому що ми вже, чесно кажучи, забули з вами, що таке така зимова справжня погода. Дуже мені шкода, що майже не видно розкішної моєї улюбленої церкви Миколи, яка ось там, вона ось там так далеченько, махаємо рукою. І справа в тому, що ця церква цього Миколи, він літнього. Тому поки що ось ми підберемося до цього Миколи влітку. Ну і ще раз нагадую, що сьогодні, 31 та 1 січня, в Україні переважатиме морозна погода з поривчастим вітром, сніг, але принагідно також попереджаю, що орієнтовно з 3 січня температура повітря в Україні знову підвищиться.